І до нас відразу долучається військовослужбовець 93-ї бригади Холодний Яр. Пан Андрій Бабічев. Пане Андрію, вітаю вас, добрий вечір. Бажаю здоров'я. Хотів би, щоб ви щось додали до тої інформації, яку ви зараз почули. Чесно, кажучи, я не чув, що ви А, Тоді зроб... тоді зброй, тоді. Тоді зробимо інакше. Е, хотів би, щоб е, тут проблеми, звичайно, зв'язку. Не, не буду вас довго тримати. Яка ситуація на фронті вашими очима? Ну, якщо брати ну, відповідальності нашої бригади, то район Кліщівка, Андріївка та Курдумівка за останні дні без змін. Але дуже сильна навали йде саме. На Андріївці там ворог застосовує саме піхоту. Він застосовує броньовану техніку, але дуже багато піхоти, особливо вночі, застосуванням плащів невідимок від телевізорів. і так вони накаплюються та заводяться вже ближні бої на позиціях. Якщо брати район Часього Яру, то там теж без змін район. Саме де ворог пройшов на прошлому тижні, це мікрорайон канал, то там ще позиції у нас застаються, і ворог там пройти зараз не може. Дуже важко біля Іванівського, тому що саме прохід на позиції контролюється ворогом, як дронами, як ми казали, артилерією, так і різною зброєю. Ну і сам час фіар продовжується закидувати кабами. А, от, е, е, я хотів вас спитати е, у засобах масової інформації, ну, іде така, я не знаю, так чи ні, що е, ну, вдається, як би це сказати правильно. Вдається, дуже вдало ворога зупиняти, а в деяких місцях лінії фронту, ти, що поближче до вас, переходити у контратаки. В усякому разі, стримувати ворога так чи не так? Ну, те, що ми стримуємо на 100%, наскільки це можливо, то є так. А контратаки у нас локальні. Вони постійно вони проходять. Це якщо відбили у нас одну позицію, нам потрібно цю позицію відбити, то на слідуючий день вона відбувається. Також робиться інші контратаки для того, щоб збити нас ворога. То якщо контратака, то вона тільки локальна. Угу. Зрозуміло. А ну скажімо так, поліпшилася ситуація з озброєнням. Ну, скажу так, зброєння багато не буває. Потрібно ще більше для того, щоб якісніше обороняти та робити контрнаступи. Ну а все ж таки у порівнянні з тим провалом, пам'ятаєте, коли американці не могли затвердити гроші, зараз стало трошки ліпше. Ну ви бачите, і вже більше чим півроку, коли там вони надавали зброю. Ми як тримали ці позиції, так і далі тримаємо. І незалежно була на зброя чи є зброя. Тримаємо тримаємо тим, чим є. Отак От я вам хочу казати. Це важливо, те, що ви зараз сказали. Ще одна тема. Західні експерти вважають, що якщо Україна і виграє війну з Росією, то це буде у тимчасово окупованому Криму. У цьому певен аналітик Гаського центру стратегічних досліджень Фредерік Мертенс. Нині українські сили оборони завдають успішних ударів по російському озброєні на півострові та атакують кримські міст, щоб порушити логістику окупантів. Ну намагаються ми. Розуміємо, що там має бути дуже серйозна атака. А, також знищуючи системи. ПВО ППО у Криму Україна готує ґрунт, можливо для майбутніх повітряних ударів після прибуття Ф 16 Вважає Мартенс. Нагадаю, за даними Страткому, за півтора місяці сили оборони уразили в тимчасово окупованому Криму близько 15 систем. ППО ворога. От якщо взяти оцей регіон, як ви вважаєте, от і стратегії, і тактика вони вірні. Ну, я думаю, ви ж бачите, що ми знаходимося в глухій обороні і ніякої атаки на тим паче на Криму нас немає. Крим це військовий ворожий хаб. Він як сухопутний авіаносець, там і. Противоповітряної системи, і системи земля, земля і командні центри, і багато піхоти та й так, це дуже гарна ціль, бо там сконцентровано дуже багато ворога. то там по максимуму зараз і вибувається він, і не факт, що це КАМС, може це ракети українського виробництва, може це військові наші апарати. Ніхто про це не знає, але. То що там дуже багато цілей, то так. І визволення, не факт, що буде з Криму. Про це ніхто не може знати. Це може і з Донецька бути і де, де завгодно. Якщо б хтось знав, то там точно не, не буде контратаки чи атаки з нашого боку. Ну, я маю на увазі, ми ж все ж таки. Можемо, от враховуючи дії українські по знищенню ППО, ми бачимо це ціленаправлено, що е, Можемо ми вважати, що Крим розглядається як е, така е, ласа, е, ласа мета, ласа ціль для українського війська. Я вважаю, що Крим то що вибивається ППО це робиться для того, щоб наші ракети влучно перебували інші шляхи постачання. Це і міст, і все завгодно, як не перевозять туди техніку та особовий склад. То і коли нам дадуть в 16 то теж потрібно підлітати ближче, і випускати ракети. То максимально треба знищити ворога для того, щоб справно працювати. Спасибі вам, що долучились до нас. Не будемо вас затримувати. Андрій Бабіч, військовослужбовець 93-ї бригади Холодний Яр. Дякую вам.